Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, брати та сестри. З вами український мандруючий монах брат Єгор, в миру український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні поговоримо про перших українських капеланів. Так, в сучасному українському війську є така посада військовий капелан. Про них уже відзнято чимало матеріалів, відео. Розповідають, пишуть наші журналісти, видання українські, але чомусь практично ніхто не згадує перших українських капеланів, а я згадаю. Так, це священники Запорізької Січі, православні священники, які вели службу Божу на Запорізькій Січі, козацькі православні священники, які ділили усі тяготи та незгоди з козаками у походах та ділили гіркоту поразок, тому що добре, коли козацькі походи закінчувалися вдало, і козаки поверталися з славою військовою та з воєнною здобиччю на Січ. А згадаємо козацькі повстання за Україну та православну віру, які нещадно придушувалися. Тоді що робили з козаками? Козаків вирізали. І вирізали також безжально, в першу чергу вирізали українських православних священиків, тому що тодішні вороги України бачили головну небезпеку в православній вірі, православних священниках, які що її несли. Їх вбивали навіть раніше, чим українських козаків. По-звірячому вбивали, перед цим катували, мучили, вимагали у них зректися віри. І не було ні одного випадку, щоб український православний козацький священник Запорізької Січі чи козацького війська колись відрікся від православної віри. Навіть на дебі, навіть коли різали шкіру, посипали сіллю, навіть коли четвертували. Ніколи. Перед Пасхою Божою на Великдень пом'янемо перших українських капеланів військових, українських священиків Запорізької Січі. Пом'янемо, згадаємо їх. Я дуже радий, що відзняв це відео. Як завжди, перший згадав про них добрим, тихим та незлим словом. До нових зустрічей!